Добро здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами в гру, яку мені порекомендували в коментарях. Я подивився, начебто гра прикольна, страшненька, тому думаю, чому б і не записати її. Хотів я вам розказати, з якими я труднощами зіштовхнувся <laughs> для того, щоб записати це відео. Коротше, думаю, я сьогодні о 4 годині дня, зараз уже 17:50, запишу я раненько відео, викладу вам раненько і все буде добре в усіх. Але сідаю я, обновив драйвера Nvidia, думаю, якраз нові драйвера будуть, краще буде записуватися, можливо, продуктивність буде краще, менше лагати буде. Але коли я вже все підготовив, натискаю кнопку «Почати запис», і мені вискакує повідомлення, помилка кодувальника і куча всіляких символів незрозумілих. Я ж усрався, думаю, що ж воно таке. Дивлюся в налаштуваннях, начебто все як і було. Пробую знову таке саме. Не хоче записувати мені відео. Я ж взяв другий кодувальник, увімкнув. Починаю вже записувати, записав хвилин 5 гри. Дивлюся, камера не світиться, не записується камера. Я ж зупинив бистро відео. Дивлюсь, в результаті воно там секунда тільки камери записали. Сподіваюся, що воно зараз записується. Ну, світиться, це вже добре. І, коротше, сидів я майже 2 години, колупався із цим кодувальником, не міг зрозуміти, що воно таке. І в результаті наткнувся на якусь пораду, що перевстановіть версію драйверів на старішу, бо це зараз у всіх таке. Я спробував, і що ви думаєте? Працює, начебто. Сподіваюся, що все буде нормально. Якщо будуть якісь проблеми з відео, то винний не я, винні Nvidia, бо нащо такі криві драйвера випускати. Сьогодні у нас буде гра, яка називається Virtual Open House, що перекладається як віртуальне відкриття хати або відкриття віртуальної хати, щось типу такого. Це, як я розумію, хоча, як я розумію, я вже прочитав, що тут буде писатися, але далеко я не пройшов, так що нічого страшного не буде. Це гра про те, як нам будуть продавати хату. Так, усе дуже просто, тому давайте починати. Музичка починається. Ось о, наш, як його, агент, ріелтор. Ей, привіт, моє ім'я — це ім'я агента, і я один із твоїх агентів Local North 3 Real Estate, це компанія, напевно, яка продає хати. Для твого клієнтського сусідства. Радий з тобою познайомитись, а я не дуже радий, бо ти якийсь страшний. Дякую, що ти став частиною нашого альфа-тесту, програми альфа-тестування. Ми дуже раді, що у нас є партнерська програма із Optics Dynamics Labs, що допоможе тобі отримати найсучасніші технології, які складаються з нанодронів, фотограметрії, не знаю, що це таке, і найновіших розробок машинного навчання. Круто, <laughs> звісно.
Але що це все значить? Добре, ім'я клієнта, я радий, що ти запитав. Вперше ми зробили процедуру покупки хати більш зручнішою, перенісши весь огляд хати у твої персональні пристрої, комп'ютери, всілякі телефони. Це саме так мають куплятися хати у 21 столітті. Так, я погоджуюсь дуже сильно. Через комбінацію камер на дронах і тисяч сталих картинок зараз ми можемо просканувати і зробити повністю досліджувану трьохвимірну хату. Так, дуже круто. Для продавця це означає, що більше не буде проблем із одночасним показом для декількох людей. А для покупця ти можеш роздивлятися хату або все наше портфоліо прямо із свого дивану. Ура, дуже тобі дякую. Лайк, так, прям як він показує. Ми дуже раді показати тобі ідеальний прям варіант хати для твого клієнтського сусідства. Це свіжий варіант, який нам дали наші найновіші розробники. Але перед тим, як ти поринеш у всі ці веселищі, мені треба тобі розказати деякі базові речі, щоб ти міг працювати. Не хвилюйся, це не займе багато часу, я тобі обіцяю. Так, у нас, що у нас є? У нас є екран. Рухай своїм курсором по екрану, наприклад, оці підсвічені зони, це ось, наприклад, справа, по центру, зліва. Натискай на ці кнопки, і ти будеш повертатись і ходити. Ага, ось якраз turn left, turn right. Все дуже зрозуміло. Дякую. Отак зрозуміло. Ідеально прям зрозуміло. Зараз, мені здається, ми можемо почати. Я дуже тобі сильно пропоную, щоб ти надягнув навушники, щоб повністю пірнути у віртуальну реальність відкритої хати. Будь ласка, тримайте свої руки і ноги всередині під час поїздки і не забувайте про веселищі, мати веселищі. І дай нам знати, якщо ти помітиш щось, що може покращити твій досвід, тому що у нашому North Tree Real Estate ти, ім'я клієнта, наш найбільший пріоритет. Давайте мені вже хату показуйте. Завантаження скану хати. Так. Все, ми у хаті. Information. Так, overview. Що це таке? Ага. Ця хата 385 тисяч доларів коштує. Ні, ну хоча я вам скажу, за таку хату це дуже-дуже навіть непогано. 2388 квадратних футів. Фут це скільки? Та фіг його зна. Прекрасні три кімнати, 2,5 ванни, це як? <laughs> Я не знаю такого. Декілька рівнів хати, це декілька поверхів. Знаходиться у Suburban. Suburban — це начебто щось типу середнє між містом і селом. Ага, тут із всіляких приколюшок є кам'яний камін, дерев'яні поли, Central Air, щось таке, центральне повітряпостачання, і недалеко знаходяться усілякі парковки. Так, detail.
Ось він вилазить. Мені здається, це в цьому і прикол, що він такий, <laughs> типу, фігово обрізаний. Навіть я краще вирізати вмію предмети. Вхідний коридор має прекрасний сучасний вигляд із добре підібраною стелі. Тут також є гостьова ванна кімната, яка знаходиться далі по коридору. Гостьова ванна кімната? <laughs> Це таке існує? Ну, не знаю, я такого ще в житті не бачив. Ну, звісно, в фільмах усіляких американських, до речі, камін горить. Таке є. <laughs> Дивіться, там, до речі, не промальовані текстурки. Але це таки треба, я щось так думаю. Може, їм було просто ліньки. Так, що у нас є? У нас є телевізор, годинник, який стоїть, лампи, які мигають. Все, я думаю, прекрасно, ідеально. Заходимо сюди. Так. Шифоньєр. Чекайте. Ви бачите? Тут стоїть хтось. Це я? Ні, чоб це був я, якщо моє обличчя має тут відсвічуватись. Так він стоїть обличчям. Фух, до стінки обличчям. Що ти, дядьку? Не хочеш вийти до мене? Побалакаємо, що ти в моїй хаті майбутній робиш? А, тут ще краще видно. Текстурки. Це кухня, напевно. Пуста, тому що ще сюди ніхто не заїхав. Холодильник. Далі що у нас є? Це гараж. Гараж на дві машини навіть. Два парковочних місця. Опа. Пила в крові. Закритий Ікс. Ого. <laughs> Це воно так перетрусює, що аж мене перетрусює. Контейнери дуже круті. Тут, напевно, можна буде консервацію зберігати. Банки, помадори, огірки. Бо на що ще вони тут потрібні? Опа, це, напевно, ця половина ванни. Так, ну, в принципі. О. О. Ви чули? Ха, там двері відчинились. Ну, хтось сплюнув. О. До речі, я можу прямо вам сказати, отаку. Як ця штука називається? Дозатор для мила? Так. Я бачив у Юски прям один в один. Ну, може, там відсотків на 5 відрізняється, але прям таке саме. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас Юск у місті, бо мені здається, вони багато дає. Так, це гостьова ванна кімната була нещодавно оновлена деякими там сантехніками і сантехнікою. А, сантехнікою, просто так, сантехнікою, так. Тому ти можеш запрошувати своїх гостей сюди, і вони будуть тут відпочивати абсолютно у спокої. І, напевно ж, будуть плюватись мені кров'ю. Можу вийти.
Не можу. А я можу піти ще на другий поверх. Мені це <laughs> не дуже подобається. І вийти, до речі, я також не можу. Це страшно, особливо, якщо враховувати, що це мають бути купка картинок. Як вони двері відчинили? Я вже дещо цікаве побачив. О, тут дофіга кімнат. Давайте читати, що воно пише, до речі. Розкажи. О, мовчить. Так, дуже крутий вид з вікна. Прям спокушає мене сюди заїхати. Картинка дуже крута. Не дивись на це. Два квадратика кров'ю замальовані. А що ж він скаже нам? Так, це спальня на другому поверсі, ідеальна для маленьких дітей або для хатнього офісу. Для тих моментів, коли тобі справді треба працювати. І дивіться, який він роботящий, стоїть, щось там пише, типу, робить вигляд, так наче він зайнятий. Добре, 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 ходімо. Двері, які були, такі й залишились. Ха-ха, я бачу вже царапини. Ух, не подобається мені це. До речі, бачите, це все-таки не ми там відображались, тому що ми в зеркалі не відображаємось. Ванна така плитка тут. А що це? Що він скаже? Ще інша повністю перероблена і сучасна повна ванна означає, що вам ніколи не треба буде боротися з кимось, щоб прийняти душ першим. Класно! У! Що музика? А, я вже злякався, думаю, музики немає. Давайте ще сюди зайдемо. Так, це пралки у нас тут. Оу, shit. Ого, так це реально <laughs> страшно. Я це ще не бачив, до речі. Я зупинився на тому моменті, як я пішов у ту кімнату зліва. Тоді я помітив, що вже камера не працює сюди, я вже не доходив. Фух. Так, кімната для прання на другому поверсі означає, що у вас більше не буде складних завантажень ваших речей на знизу сходів. Ага. Поговоримо про справжнього зберігача часу. Тако реально страшно. Алло, дядько, ти що там? Чи не зрозуміло, хто це? Це здоровий дядько, чи хлопчик якийсь, чи маленький дядько? Стіни вже поцарапані.
У! Фу! Ха-ха-ха-ха. Там він, походу, вийшов. Гітара. Ха, в мене така сама висить. Так, малюнок із совою. Не малюнок, це картина. Плутаю їх постійно. Яка різниця між малюнком і картиною? Ніякої. Так, що він нам тут скаже? Це ж, напевно, це кінець коридору. Ні, це кімната в кінці коридору. Настільки велика, щоб сюди вміщати двох малих дітей. Або якогось норовистого підлітка, який буде кайфувати у своїй приватній кімнаті і слухати дуже гучну музику і всіх задовбувати. Це не про мене, у мене такого нема, у мене нема двох ліжок. Нащо підлітку два ліжка? Напевно, щоб по настрою спати то там, то там. Зайдем, подивимось? Зайдем, 100%. Не поняв, а хто тоді у мене по хаті ходив, а? Він рухається? Ні? Ні, не рухається. А щас би я міг би так смачно крикнути в мікрофон. Ми ще ж тут не ходили, так? Це головна спальня. А, що він нам тут каже? Фух, так, масивна прогулянка у шафі і прилаштованій ванній кімнаті зробить цю 500 квадратнофутову кімнату, ні, головну спальню найкращою кімнатою для усіляких тут речей. Опа. Ха, я б це і не помітив. Не поняв. Воно там, так? О! Ахахахаха, музика тут. Що-що? Що він сказав? Don't look? Это що? Ти ж, напевно. Музики нема, як. Привіт! Все класно. Що написано? О! Ця панелька! Залишилась. О! Опа. Data corrupted, дата зламана. Повне сканування пройде через 1 годину. Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой. Куди ж я потрапив? Будь ласка, направо. Куди мені йти? Гу, так це реально страшно. Сподіваюсь, що на вихід. Так він довго виходить. Куди мені йти? Сюди. О, це мій сусід, напевно. Запропонує мені шашличку за входини, так? О! Ага. І що це? Що це має бути? Це ти шашлик? Майбутній, чого ти ще не замаринований? Так. Debug mode. Використовуй стрілочки, щоб рухатись. О! Так, зниклі дані сканування. Будь ласка, перескануйте другий поверх. Чо, а на що вони стрілочками зробили? Чо не можна WASD, як цивілізовані люди? Кров. Кров повсюди. Ой, як це мені не подобається. Скануємо. It's inside, каже, це всередині. Чу, мені все одно, я ж за дрона якогось, напевно, літаючого граю. А тут ні? Тут мене сканує. Не поняв. Ха, чо я? В землю вбиваюсь, чи що? А, ні, дивіться, я вищий стаю. Мені здається, я знаю, в яку кімнату не треба заходити. В оцю. Ну, я ж зайду в неї перший. Іц. Сканування закінчено 2 з 4. До речі, двері зачинені. Тепер. Будь ласка. Я тут вже загубився, темно. Що там таке? Сканування закінчено 4 з 4. У-у-у. Та я не поняв, я що, вам ще буду налаштовувати програму? Збереження і завантаження. Compiling. Та давай мені вже компілюй. Error. Сканування вимірів. Погано. Будь ласка, перескануйте головну кімнату. Ха! Ха-ха-ха-ха! Все-таки вітаю вдома.
Все-таки вони не брехали про велику прогулянку у шафі. Якраз для пробіжок. А, я по колу ходжу. Зараз розвернусь і мене щось схаває. Картина. Єсть. Обличчя. Чую, як щось шипить. До речі. Ха, до речі, дивіться. О. 02.23.2024 року, 18:12. Якраз в той час, коли я записую. Не поняв, вони що, мене взламали? Ну, знаєте, це ще нічого страшного. Якби вони мою хату тут показали, то я б срався. Я б взяв би воздушку та пішов би полювати. Полювати. Система... А, чекайте. Мозок не працює. Неавторизоване втручання. Картин більше стало, до речі. Ну я не проти, мистецтво має поширюватись серед людей. Картин стільки ж. Скільки нам оце ганять по колу? Не скажете? Бо мені вже страшно. Фух, мурашки по шкірі бігають. Мені ж треба розвернутись. А. Так. 100%. Тільки що гра на секунду зафрізила. Що дає? Ти друг мій? Я не поняв, що за хованки? Ми що, тут в ігри граємось, чи ми дорослі люди хату куплять збираємось? Довгий коридор — це завжди фігово. В такому коридорі система знаходить плеєра. Система спавнить його персонаж. Дивіться. Там якийсь лічильник. І він лічить і лічить. Рахує щось. Рахує щось непонятне. Ну і де я? Що, що, що? Що, що, що? Що, що, що? Що, що, що? Нічого не пойму. Що мені треба зробити? Напевно, до 30-ки дійти. Буде в мінус. Ага. І тут, ну не в мінус, а зменшується. І тут зменшується. Мені якось треба потрапити за стіну.
Бігли назад. Що? І що? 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 Я ніфіга не розумію. Бігти не можу. Стіни аж пливуть. Розвертаюсь. Так треба. Ні. Фу. Мінус. Тепер точно ми в мінус уйшли. Система УІ, елемент. Втрачено. Ага. Телевізор. Я на вулиці, слава Богу. Фух, я навіть на такій вулиці себе спокійніше відчуваю. Чекайте, у мене щось. Нікого там позаду мене нема, хоч монстрів якихось. Натисніть Tab. А, я не прочитав для чого. Я б уже на місці оцієї людини, яка тут. Кнопка Escape усе моментально вирішує. До речі, тут також, якщо на Escape зараз натисну, гра виключиться і прийдеться все з самого початку проходити. Капець, що це таке взагалі? Що воно все якесь розпливається страшезно? О, це ж мій екранчик. Мій. Мій. Так, не визначено. Make offer, зробити пропозицію. Це ж фарш, я ж казав, це шашлик. Тільки це котлети. З мене? <laughs> Corpse pile. Corpse це, я знаю, труп. The Images. А, це вже розробники. Картинки, хто зробив. Звуки. Це, як я розумію, вже кінець гри. Щось воно рипить. Ага. Звуки із бібліотеки Ютуба. Це я розумію хорор. Я думав, воно буде не сильно страшненьке. Але ледве не всрався. То, що, не знаю, якась тут така концепція цієї гри. The Offer Атара. Ха! The Offer. Offer це пропозиція? Пропозиція взагалі. А, дивіться! Привітання! Пропозиція прийнята. У. Expect. Очікуйте скоро дзвінка. Класно. Телефон дзвонить. Не мій. І що це?
Хто надзвонює? Еу! А, там ще он висить хтось. Ха, прикольно. Ну все, в принципі, гра закінчилась. Що я вам можу сказати? В такі страшні ігри я дуже рідко граю. Точніше, зустрічаю їх дуже рідко. Напевно, по страшноті з цією грою може зрівнятися, пам'ятаю, була одна гра про те, як розвішувати листівки у під'їзді. Так, саме ця гра дуже страшна була. Чи не в під'їзді? Так, в під'їзді, начебто це так воно називається, бо я не знаю, я в селі живу, я в цих термінах міських не розбираюсь. І оце тоді мені було так само страшно, як тут. Не знаю, що так, але факт залишається фактом. Я дуже вдячний тій людині, яка мені цю гру порекомендувала. <laughs> Побільше б таких ігор. Дуже за такими іграми скучив, бо проходив Poppy Playtime. До речі, хотів я вам сказати, бо я ж об'являв, що буду проходити Sally Face, бо там вийшла нова глава. Але, на жаль, ні, то я лоханувся, переплутав усе. І, виявляється, ніякої нової глави немає. І ніякого продовження нема також. Зрозуміло, відео не буде також, бо я цю гру вже пройшов, зрозуміло ж. Так що можете і подивитися, є, до речі, цілий плейліст по цій грі. Там від початку до кінця, тому, якщо хочете подивитися цю гру, заходьте, дивіться проходження у моєму виконанні. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо це таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!